Арендел був мальовничим королівством. Його оточували фіорди і засніжені гірські вершини. Вночі небеса осявали чарівні візерунки північного сяйва. Правили Аренделом добрі король і королева. Їхні маленькі донечки Ельза і Анна були для батьків справжньою втіхою, а ще постійною турботою. Старша донька Ельза народилась із магічним даром. Вона могла викликати сніг та кригу й заморожувати все навкруги одним єдиним доторком, навіть влітку. Молодша донька Анна обожнювала свою старшу сестру. Кожнісіньку хвильку вона бажала проводити з Ельзою. Повна версія казки на нашому ютуб-каналі Засинайко. Посилання в описі профілю. Підтримайте україномовний контент підпискою.